Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про пухироплідник калинолистий. Пухироплідник калинолистий – це декоративний чагарник. У дикій природі його висота може сягати трьох метрів. На присадибних ділянках і в зеленій архітектурі його використовують для створення щільних зелених огорож. Пухирник калинолистий характеризується великою силою росту. Після обрізання дуже швидко виростають нові пагони. Листя просте, трилопатеве, нагадує листя калини, звідки і походить одна частина його назви. Жилкування на листочках сітчасте, листочки кріпляться до стебла почергово. У травні пухироплідник калинолистий починає цвісти. Він має досить гарні п'ятипелюсткові білі квіти з довгими тичинками, зібрані у суцвіття щиток. Цвітіння триває кілька тижнів. Після відцвітання утворюється на місці кожної квітки плід листянка всередині порожниста. Коли її стиснути, вона лопає із характерним звуком. Всередині листянки достигає насіння. Пухироплідник калинолистий може розмножуватися насінням, а можна розмножувати його вегетативно – живцюванням, поділом куща, відводками. Найкраще садити пухироплідник восени, але можна садити і весною. Полюбляє він добре дреновані ґрунти, незалежно від складу, але не любить ґрунтів, багатих на вапно, тобто реакція ґрунту має бути слабокисла або нейтральна. Ще раз нагадую, що даний вид чагарника дуже добре підходить для створення зелених огорож. Добре переносить підстригання і обрізку. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.